Маржиналі, привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я засновник клубу King of Marketplaces, і це канал «Товарка без води». І сьогодні вже двісті вісімдесят дев'яте відео з мого щоденного челенджу, відео на YouTube щодня. Сьогодні поспілкуємося про три найпопулярніші стратегії на маркетплейсах.
Є найпопулярніші три стратегії, по факту, які взагалі ти маєш на себе якось приміряти, сказати, моє чи не моє. Да? Перша стратегія, як ти кажеш зараз, ми знаходимо товари в топі, які от зараз вже є в топі, якийсь там дитячий нічник, пандочка, от він є вже в топі, да? Все, він нормально продається, ми бачимо, там є оці всі п'ять показників, і це не розетка, розумієш? Це інший селер. Ти таке, добре, і ти маєш можливість або завести, наприклад, з Китаю, або в Україні знайти такий же товар, і по стратегії онлайн-арбітраж, ще вона має назву хайджекінг, зайти в тупо в картку конкурента. Прикинь, тобто він знаходиться на третьому місці, ти бах, і через день ти також на третьому місці. І ви вже там вдвох торгуєте, але було б тупо, якщо б ти зайшов і одразу там знижував ціну, демпінгував. Ні-ні-ні, це не професійно. Ти робиш, як ти сказав. Ти заходиш з товаром, але ти його поліпшуєш, у тебе вже є якийсь подаруночок, або якась додаткова гарантія, або якась ще цікава плюшка, і саме тому тебе і будуть обирати. Але ціну ставиш його, не нижче і не вище, звичайно, бо купувати не будуть, да? Все зрозуміло. Тому що ти будеш програвати buy box, кнопочку купити, ти будеш програвати, якщо ти будеш дорожче. Нам це не потрібно. Це перша стратегія. І вона зазвичай підходить для тих, хто або по дропу торгують, можна, або, наприклад, ті люди, які, ну, не мають багато коштів одразу, да? І у них немає коштів на просування. Друга стратегія. Ти береш, шукаєш такий же товар, який у нього, але не заходиш в його картку, а стаєш поруч, поруч стаєш, і хай вас уже обирають, але ти також опять з подаруночком, ти вже класний, можливо, у тебе інший колір, може бути така історія.
Мгм.
Коротше, ти інший, да? У нього там кабель там один метр, у тебе там три там, або два, то ти і
Ну, до- Добавляю якусь цінність до того товару, чимось, чимось так.
сто відсотків. Но при цьому, при цьому ти в вартість це закладаєш, але ціну не піднімаєш. Да, щоб, щоб люди просто так, знаєш, станеш на місце покупця, думаєш, так, у кого купити, ну, зрозуміло, що нібито тут краще, ну, по факту, да, да, можливо, менше відгуків на початку, там у нього десять, а у тебе три, але, ну, у тебе нормально. І у тебе ще класний креатив, у тебе сеошка, тобто назва вся правильно зроблена, ти молодець. У тебе ще є відеоогляд, супер. І є третя стратегія. Я, звичайно, полюбляю найбільше саме її і її використовую в своєму бізнесі, але, можливо, вона не одразу для всіх, але просто поділюся, як вона є. Вона має назву на Амазоні Private Label, або просто ти завозиш унікальний товар без no, no name, тобто навіть не без, торгов, без торгівельної марки. Це дещо незвичайна історія, тому що твоє завдання в такому випадку більше часу приділити аналізу кон'юнктури першої сторіночки, топ шістдесят, дивишся, хто там взагалі є, і знаходиш товар, якого немає ще на першій сторінці, але він має якісь вигоди і переваги комплектації. У нього там три насадочки, а у тебе чотири.
І, і це вже інший товар, і візуально навіть інше, розумієш, не по кольору, а взагалі інше. І це зазвичай найбільша маржинальна історія, тому що ніхто такий самий не завозить поки що, да? І немає конкуренції лоб в лоб. Вас неможливо порівняти, ти накручуєш ікс три зазвичай, тобто, наприклад, купив за долар, продаєш за три, один долар у тебе є на маркетинг, на комісію маркетплейсу, доставки точки розетки п'ятдесят гривень, ну, оці всі історії, да? Один раз там зробив сеошку або крео, там дизайнеру сплатив, все. А далі вже, звичайно, це доїна корова, ти працюєш з цією карткою, і вона виводиться в топ у тебе, да? І ти вже масштабуєшся картками. Тобто твоя одиниця масштабування – це не магазини, як там деякі кажуть, а це саме картки в топі. Ти розумієш, що скільки в мене карток в топі на жовтень? Три. А на листопад там п'ять. І, а кожна картка, коли вона в топі, вона лопашить там від однієї до десяти відправок на день. У нас є рекорд, я показував хлопцям п'ятдесят три відправки на день. У мене було з одного артикулу. Тобто одна картка, п'ятдесят три продажі за день. Ну, ну це нормально. Це одна, да? Якщо тебе не одна, то розумієш. У нас даже було реаліті-шоу, я показував, як я хлопцям та дівчаткам просто беру при них, замовляю товар в Китаї унікальний, як ми там сплачуємо китайцям, як ми там спілкуємося там, потім як воно приїжджає, як ми його пакуємо, дизайн, відео, там сео, як ми робимо просування. І це все в режимі онлайн просто. І всі знають, що за картки, там, які там дії, і повторюють, ну, просто повторюють і все. Отак.
Супер.
Тому, тому така історія. І от ти обираєш, дивись, ти перше аналізуєш категорію, думаєш так, от в цій категорії є продажі. У когось, не у тебе поки що, да, у когось є. І далі думаєш, що мені робити? Або з таким же товаром заходиш прямо в нього, але поліпшений. Або з поліпшеним товаром стаєш поруч з ним, і ви вже вдвох, да, бадаєтесь між собою, але у тебе вже товар, ну, чесно кажучи, краще, ніж у нього. Да? Ти заморочився як продуктолог, ти знаєш, що це у тебе краще. Наприклад, у них термометр, а у тебе термометр з батарейками. Ну, як варіант, да, так. Але воно, знаєш, нібито просто, а на самом деле, ти подивись там, чи у всіх є батарейки на першій сторінці. Розетка не є, і всі інші також, якось так. І, або, або до третій варіант, вже шукаєш новий товар, якого просто ще немає на топ шістдесят.
Дмитро,
Дивись, тобі не потрібно е, моніторити всю розетку. Там на сьогодні є сімнадцять сторінок по шістдесят, це тисяча десять карток всього лиш. Тобто є категорії, дивись, така цікава історія. Там картини за номерами, там є чотириста тисяч карток, але маркетплейс показує лише одну тисячу, ну тобто сімнадцять сторінок. А всі <laughs> триста дев'яносто дев'ять тисяч просто не показуються. А якщо вони не показуються, звичайно, не буде і продажів. Ну, я думаю, це зрозуміло. Да.
зрозуміло, так.
Ну а якщо тобі подобаються такі мої відосики, постав лайк і підпишись на цей канал. А також я тобі рекомендую прийти на безкоштовну групову консультацію. Більше про неї є в описі під цим відео. Ну а я тобі бажаю, друже, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.